А есть билеты на паром сегодня? Все, снимали, да? Значить, ми купили квитки на порт в порту Крим для того, щоб переправитись на Кубань. На жаль, нам відмовили. Квитки ми купили, але прикордонна служба нам не дає можливість пройти через кордон. Нічого не пояснюючи, вони довго перевіряли паспорт, потім віддали паспорт, сказали, що ніякої можливості нас пропустити нема, щоб ми не пройдемо. Ми показали наші квитки, все у нас в порядку, документи в порядку, все одно їх це не влаштовує, вони не хочуть нас пропускати. Кількість наших активістів змогла переправитись, тому що вони їхали не в офіційній делегації, вони їхали окремо, раніше вони змогли переправитись. На жаль, виконком партії «Братство» список учасників делегації, певно, у прикордонників був, тому всю делегацію не пропускають, не дають можливість пройти паспортний контроль, повертають паспорти.
Дивно те, що не пустили на Кубань нас саме українські прикордонники. Це ще раз свідчить про те, що українські прикордонники працюють більше на ФСБ, ніж на Януковича. І це прикро.